Доброго вечора, ми з України. У мене тут є такий коридорчик маленький, буде виготовлений з декоративної фарби торгової марки FEIDAL Velvet Decor в базі. І зараз я буду проводити нанесення фарби. По стінам. Стіни були виготовлені, не нами, як під фарбу. Ну, це такі людей поняття, як під фарбу, в кавичках. Ну, це ж таке. Ми погрунтували ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії. І зараз буду наносити фарбу. Теж чисту білу латекс мат. По нанесенню. Великим валіком, в кутах маленьким, просто фарбуємо поверхню, розкатуючи рівномірно фарбу по поверхні. Фарбування буде проводитись в два шари. Час висихання між кожним буде не менше 12 годин. Все, оце така нехитра задача. Все побілить, потім декор. Висохла фарба, другий шар. Зараз приступаємо до нанесення Velvet Декора, декоративної фарби фірми FEIDAL. Я на перший шар ґрунтівкою акрилків ґрунт розвів матеріал до стану отакої рідкої фарби. І просто-напросто беремо валік, тут довгий ворс, просто-напросто фарбуємо всю поверхню укоса. Рівномірно розподіляючи матеріал, не даючи потьоків, напливів, просто зафарбовуємо поверхню. Це перший шар. І так, висох перший шар вельвета і приступаємо до нанесення другого шара цього чудового матеріалу. По нанесенню валіком в нерозопаленому вигляді, просто-напросто рівномірно розподіляючи його по поверхні, просто закатуємо, в даному випадку укос. Головне, щоб слой старатися зробити максимально рівномірним. І ще на площині дуже не розганяйтесь, матеріал швидко схоплюється. Так що нанесли пів квадрата, потім пластикову кільму ви чисто вимазали у вельвет і малюємо вісімку уявно.
Все, намалювали. Наносимо далі. Нанесли і формуємо малюнок. Після цього, як тут вже малюнок сформований, протираємо кільму від рештків матеріалу, приглажуємо малюнок тут. Легенькими такими рухами приминаємо ті всі вихрі. Ну і все. І так далі донизу. Зараз там нанесу, потім повернусь сюди. Все. Ну і от такий коридор з вибіленого вельвета з ледь примітним малюнком. Ну, стеля теж з нього. Отак воно все виглядає. Як кажуть, без фанатизму. Так, все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Мирного неба.